Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про важливі події області. Ужгородські патрульні відмовили чоловіка від наміру вкоротити собі віку. Днями близько вісімнадцятої години інспектори отримали виклик про спробу самогубства. Поліцейські, не гаючи часу, рушили на Київську набережну. Квартиру інспекторам відчинила заявниця. Вона розповіла, що її чоловік зачинився у кімнаті і має намір накласти на себе руки. Охоронці порядку вийшли до чоловіка через балкон сусідньої кімнати і постійно з ним розмовляли, намагаючись відволікти та відмовити від згубного наміру. Невдовзі патрульним вдалося вмовити чоловіка повернутись до помешкання та обговорити все у безпечному місці.
Ваш син тепер чекає, щоб ви, як тато, його обняли, просто поговорили з ним. Я вас прошу, злізьте з вікна, відкрийте нам, щоб ми могли нормально поговорити. Осторожно, будь ласка.
В Ужгороді попрощалися із загиблим воїном Русланом Лабаничем. сорокачотирирічний оператор-обчислювач взводу управління артилерійського дивізіону військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість сто двадцять восьмої бригади загинув п'ятнадцятого жовтня, не зрадивши військовій присязі та з честю виконавши свій службовий обов'язок. Руслан Лабанич народився двадцять п'ятого липня сімдесят восьмого року в Ужгороді. Навчався в Ужгородській школі номер дванадцять, згодом у професійно-технічному училищі номер п'ять. Був дуже відповідальною та доброю людиною. І з початком війни добровольцем пішов захищати батьківщину. Священники відслужили чин похорону, який відбувся на набережній Незалежності в Ужгороді. Віддати шану загиблому герою прийшли рідні та друзі Руслана Лабанича, жителі міста, представники міської та обласної влади, а також військовослужбовці. Місцем останнього спочинку воїна став пагорб слави.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
На трасі Київ-Чоп сталася моторошна Д Т П. Водій автомобіля Volkswagen Polo не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою Mercedes-Benz. За кермом легковика був п'ятдесятиоднорічний житель одного з сіл Стрийського району. Вантажівкою керував двадцятишестирічний житель Закарпаття. Від отриманих внаслідок аварії травм водій легковика загинув на місці аварії. Ця жахлива Д Т П трапилась у місті Сколе. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Наразі правоохоронці Львівщини встановлюють всі обставини цієї фатальної автотрощі.
Сьогодні частина Закарпаття знову без електропостачання. Світло вимкнули близько дев'ятої п'ятнадцять. Частина населених пунктів у кількох районах краю залишилася без світла. Попереджень про відключення в Закарпаттяобленерго не було, адже, як зазначили напередодні в установі, графіки аварійних відключень для жителів Закарпаття публікувати не будуть. Коли ж сьогодні в області відновлять електропостачання, поки не повідомляють. Скільки ж годин двадцять шостого жовтня закарпатцям доведеться бути без електропостачання, поки також невідомо. На Закарпатті, як і по всій Україні, виникло нагальне питання забезпечення безперебійним електропостачанням медичних закладів. Як повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький, наразі тридцять вісім лікарень забезпечені генераторами автономного електропостачання і в разі екстреного вимикання електроенергії всі відділення, а також пологові будинки будуть забезпечені світлом. Наразі уряд закупив ще тисячу двісті автономних електрогенераторів для медичних закладів, тому кількість їх, які будуть мати автономне електропостачання, зростуть, повідомив Білецький. В Ужгородському районі водій вантажівки збив людину та поїхав. Близько двадцять першої години в поліцію надійшло повідомлення про те, що на узбіччі по вулиці Головній в селі Оноківці лежить людина. Поліцейські встановили, що на потерпілого наїхав вантажний автомобіль «МАН». За попередніми даними, пішохід, п'ятдесятишестирічний житель села Оріховиця, саме рухався по проїжджій частині дороги. Після наїзду водій вантажівки покинув місце події. Поліцейські встановили місце знаходження водія, шістдесятиоднорічного жителя села Нижня Апша Тячівського району. Правоохоронці затримали та помістили в ізолятор. Відкрили кримінальне провадження порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. Світловідбивачі, які рятують життя. Саме їх патрульна поліція Закарпаття наполегливо просить використовувати пішоходам, які пересуваються у нічну пору доби. Вартує світловідбиваюча наліпка в середньому до п'ятдесяти гривень, а придбати її можна в будь-якому автомагазині. Наразі, коли на вулицях Закарпаття відсутнє освітлення через економію електроенергії, потреба в таких засобах зросла у десятки разів.
Світло, яке може врятувати життя. Видимість пішоходів у нічну пору доби зменшується в десятки разів. Це неодноразово призводило до Д Т П з травмуванням пішоходів або ж з летальними наслідками. Така трапилася нещодавно на Ужгородщині, коли правоохоронець у нічну пору доби збив насмерть п'ятнадцятирічного юнака, який переходив дорогу.
Наслідки того, що проїзна частина знаходиться вечорами без освітлення. От і перша трагічна смерть людини, яка виникла із-за відсутності освітлення на проїзній частині.
Зараз усі мають бути максимально обережні, як водії, так і пішоходи. На вулицях дійсно темрява. У населених пунктах їздити мають максимально п'ятдесят кілометрів на годину. А теж пішоходи, люди, які їздять на ровері, повинні мати на собі відбивачі, щоб їх було краще видно. На жаль, якщо велосипед вилітає на перехід на ходу та ще й темну пору, то вистачить і тридцяти кілометрів на годину, щоб не зреагувати.
Уберегти своє життя або ж уникнути травматизму вартує всього близько п'ятдесяти гривень. Саме стільки коштує світловідбивальна наліпка, придбати яку можна у будь-якому автомагазині.
Продаємо її от самої маленької, маленького, ну там п'ять сантиметрів, десять, кому скільки потрібно і для чого. На машину, на ворота, десь на стовпи, ну кому куди вони потрібні. Тому продаємо от метр такої шістдесят п'ять гривень, метр такої шістдесят п'ять гривень і метр такої плівки теж шістдесят п'ять гривень. Є ще в нас такі отражаючі полосочки, що беруть для діток такі от на курточки білі, зараз е, жовтих нема в продажі, от такі ленточки, стрічки спеціально, що йдуть на курточки, обжимають, п'ятдесят гривень така полосочка коштує. На велосипеди беруть. Отражаючі можуть бути ще такі значки пластмасові, ідуть, теж йдуть вони як отражаючі.
Мукачівці, в свою чергу, переконують, сьогодні, коли в Україні економлять електроенергію через обстріли, на вулицях практично відсутнє освітлення. Тож потреба у користуванні такими освітлюючими елементами зросла в кілька разів.
Треба використовувати світлоелементи, щоб бачили дітей, тому що наші діти – то наше все. У мене самої п'ятеро діток.
Якщо дитина пізно вертається зі школи, наприклад, це обов'язково потрібно, я вважаю.
Мы все должны приспособиться, и э, светоотбивающие элементы обязаны быть. Это что в условиях войны, что без войны, но сейчас особенно.
Ми вчора приїхали, було дуже погано видно, без освітлення. На вузьких вулицях страшно. Ну, дитячий одяг завжди з такими елементами, і, напевно, подумаємо про це.
Я думаю, що у нас вже з тим і так все в порядку. У нас, ну, по крайній мірі, що я бачу, багато людей їздять, і в них є вже ці штуки, які ну, світловідбиваючі. Є, так що я думаю, нормально. А так би треба, да, і на велосипедах люди, що їздять, да, надо би. Ну, багато хто вже цього дотримується.
Водій не зможе швидко зреагувати на пішохода, який раптово з'являється на дорозі в темну пору доби, навіть рухаючись при дозволеній швидкості. Саме це найчастіше стає причиною Д Т П, зазначає речник патрульної поліції Закарпаття Ернест Завадський.
Патрульна поліція Закарпатської області звертається до усіх громадян, зокрема до учасників дорожнього руху, до велосипедистів, до пішоходів та до водіїв. І закликаємо їх бути максимально уважними на дорозі, оскільки зараз ймовірні і вже відбуваються відключення електроенергії.
У зв'язку з воєнним станом і з тим, аби вберегти енергосистему України. Ми закликаємо усіх пішоходів та велосипедистів позначати себе на дорозі у темну пору доби, користуватися світлоповертаючими елементами. Особливо стосується це дітей, оскільки це найбільш ризикова категорія громадян, вони найбільше підпадають під категорію травматизму на дорозі. Це можуть бути флікери, це можуть бути аксесуари, це можуть бути брелоки, це можуть бути світлоповертаючі елементи. Тож ми всіх закликаємо використовувати їх, а особливо молодь та дітей, які пересуваються вулично-шляховою мережею у темну пору доби.
За відсутності світловідбиваючих елементів пішоходів в Україні передбачена адміністративна відповідальність – штраф у сумі двісті п'ятдесят п'ять гривень. І наразі, коли на вулицях Закарпаття відсутнє освітлення, патрульні ретельніше стежитимуть за дотриманням цієї вимоги та притягатимуть порушників до відповідальності.
На Закарпатті пройшла спецоперація із затримання за орієнтуванням від правоохоронців Львівщини групи осіб, які підозрюються у крадіжці грошових коштів в особливо великих розмірах. За інформацією, особи мали намір потрапити на Закарпаття, відтак у ході реалізації оперативної інформації двох зловмисників затримали на в'їзді у регіон. Під час обшуків в авто були виявлені викрадені кошти в розмірі понад мільйон гривень. Про затримання були повідомлені львівські правоохоронці, які далі проведуть процесуальні дії за фактом відкритого кримінального провадження. Три тисячі пачок цигарок замість туристичного спорядження. На Закарпатті затримали двох туристів. Автомобіль «Рейндж Ровер», в якому, окрім водія, їхало двоє пасажирів, спинили під час патрулювання гірської ділянки українсько-румунського кордону прикордонники відділу «Ділове» Мукачівського загону. Пасажири назвалися туристами і везли з собою валізи для подорожей. Однак прикордонники з'ясували, що замість туристичного спорядження вони запакували майже дві тисячі пачок тютюнових виробів. Ще тисячу військовослужбовці знайшли під запасним колесом іномарки. Тютюнові вироби та авто передали співробітникам Рахівського відділу Нацполіції. На затриманих жителів Рахівщини склали протоколи про вчинені ними правопорушення. Справу скерували до суду, який надасть правову оцінку діям українців. У шелтері Ужгорода для внутрішньопереміщених осіб базовий курс допомоги влаштувала інструктор державної медицини катастроф та інструктор з поведінки з надзвичайних ситуацій Любов Савицька. Тут навчали надавати першу невідкладну допомогу не лише під час воєнних дій, а й у різних складних обставинах. Любов Василівна від початку війни в складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Вона брала безпосередню участь в евакуації поранених бійців та цивільного населення з окупованих поселень Київської області. Тож свій досвід передала іншим.
В Ужгороді охочих переселенців навчали надавати першу невідкладну допомогу. Адже, незважаючи на порівняно спокійну ситуацію на Закарпатті, знання, як діяти та як допомогти ближньому в умовах війни, базові і вкрай необхідні.
Чому людина не може дихати, як травми, як зупиняється кров, як надається перша невідкладна допомога в будь-яких випадках, укусах, опіках, багато, струсах мозку. Там є у нас перелік, от, і він такий, ну, досить збалансований. І для початку, якщо людина витратить хоча б один день на це, то вона вже точно, абсолютно там відсотків на шістдесят буде кориснішою, ніж та, яка зовсім не проходила.
У шелтері Ужгорода для В П О базовий курс допомоги провела саме Любов Савицька, адже вона як ніхто знає, як рятувати людей у надзвичайних ситуаціях і саме на фронті. Любов Василівна від початку війни у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова брала безпосередню участь в евакуації поранених бійців та цивільного населення з окупованих поселень Київської області.
Щоб колектив міг подбати в будь-якій ситуації про людей, надати їм першу допомогу, бо ймовірність така залишається все одно. І на Закарпатті, в самому спокійному регіоні вона є. От, ворожа авіація далеко, і ракети не долітають, але ймовірність велика постійно терактів і диверсій. Навіть в побутових, або не обов'язково, щоб ситуація була військова або терористична. Бувають стихійні лиха, бувають Д Т П, буває багато чого, де треба рятувати людину або дати, ну, мати час, дати більше шансів на виживання за декілька хвилин.
Чимало людей прагнуть допомогти людині в кризовій ситуації, однак знання пересічного громадянина в цій сфері вкрай обмежені.
Дуже корисно. Я е, раніше проходила такі курси, але ніколи не пробувала практично. І це дійсно оказується набагато важче, ніж воно здається. Там треба дуже багато сили прикладати, щоб і правильно робити, бо інакше можна собі руки розтягнути. <laughs> Так що ну, мені дуже сподобалося, я дуже рада, що прийшла сюди.
Я навчаюся звичайним базовим технікам для вентиляції, ну, серця. Що складного? Важко. <laughs> Це дуже важко на манекенах, а на справжніх людях, ну, думаю, ще важче буде.
Проводять тренінги безкоштовно по всій області, у громадах, де скупчення переселенців.
Я вважаю, що такі курси потрібні не тільки на сьогодення, але ці курси взагалі допомагають бути корисному у, у звичайному житті, да, у мирному житті. Тому що ну, в мене завжди була мрія відвідати такі курси, бо бувають ситуації, коли ти дуже хочеш допомогти, але не знаєш, як взятися до цього. А зараз такий час, що я думаю, це буде корисно. Я дуже сподіваюся, що мені це ніколи не стане в нагоді, але я думаю, ці знання будуть всім дуже-дуже потрібні.
Протягом вівторка на Тячівщині виникло два загорання, внаслідок яких постраждали люди. Перша подія трапилася в селищі Тересва. Як з'ясували, у літній кухні на приватному обійсті стався спалах газоповітряної суміші, через що господар отримав опіки першої, третьої ступені рук, плечей і спини. Вогнеборці з Тячева й Тересви за лічені хвилини ліквідували пожежу, в той час як медики надали невідкладну допомогу власнику шістдесят дев'ятого року народження і госпіталізували його до райлікарні. І цього ж дня пізно ввечері за номером сто один зателефонували жителі села Грушово з повідомленням про пожежу на території сусіднього господарства. Загорання виникло в одній з кімнат житлового будинку. сімдесятишестирічна дружина власника оселі намагалася самотужки загасити вогонь і як наслідок отримала опіки рук першого ступеня. Її відвезли до райлікарні, але після надання допомоги відпустили додому. А тим часом рятувальники з Тересви і Нижньої Апші за двадцять хвилин приборкали загорання на площі тридцяти квадратних метрів. Нагальні питання сьогодні винесли на розгляд членів виконкому Ужгородської міської ради. Зокрема, в ході засідання присутні надали дозволи на проведення робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою, підтримали проекти рішень щодо договорів найму житлових приміщень, прийняття на квартирний облік військовослужбовців, про приватизацію державного житлового фонду та видачу службових ордерів. Також члени виконкому затвердили розпорядження міського голови про початок опалювального сезону в Ужгороді та схвалили програму виготовлення технічної документації на багатоквартирні будинки. На неї спрямували вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень.
Це в випадку, коли жителі багатоквартирного будинку мають бажання створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, ми їм повинні передати технічну документацію на весь будинок. Це ми зараз будемо виготовляти за свої кошти, за міські кошти на ці будинки, де ще немає такої технічної документації. Мною підписано розпорядження про початок опалювального сезону з п'ятнадцятого жовтня, а сьогодні ми це розпорядження затвердили рішенням виконавчого комітету. У нас є постанова Кабінету міністрів, у випадку, якщо середня температура протягом трьох днів нижче восьми градусів, розпочинається опалювальний сезон. Зараз погодні умови нам ще дозволяють фактично його не розпочинати в тій частині, тому що тепло, ну, в нашому приміщенні, в багатьох приміщеннях, але в наших це пологовий будинок, це дитяча лікарня, це деякі відділення у нашій міській клінічній лікарні, де, ну, є пацієнти, які потребують, щоб були дійсно теплі умови, тому там вже є у нас можливість розпочати опалювальний сезон. А фактично у нас ще школи, садочки ще його не розпочинали, але ми готові до випадку пониження температури, ми його розпочнемо.
У Мукачеві з'явилася нова квіткова алея. тринадцять тисяч червоних тюльпанів стали присвятою нашому загиблому закарпатському воїну Роману Жуку. Сьогодні його дружина Олена разом з більш ніж півсотнею людей, які долучилися своєю працею до акції, створили для мукачівців та гостей міста нову яскраву локацію.
У Мукачеві висадили алею тюльпанів. Нова квіткова доріжка міста присвята мукачівському загиблому на війні Роману Жуку. Тюльпани були вибрані не випадково. Ця весняна квітка стала символом кривавої весни початку війни та символом кохання до його дружини Олени.
Війна прийшла в Україну навесні, і е, Роман е, присилав мені з фронту, замовляючи тут, таксіст привозив мені квіти тюльпани. Також дуже багато присилав фотографій і відео е, з тюльпанами. Це був просто такий період, коли е, цвіли ці квіти, і вони стали для нас особливим символом цієї весни. І для мене це такий яскравий і короткочасний е, символ життя, напевно.
Роман та Олена були разом сімнадцять років, тринадцять із них у шлюбі. Проте, як і будь-яка пара свого часу, все почалося зі знайомства. Тож місце розбиття алеї вибрано не випадково. Поруч Мукачівський державний університет. Саме тут, навчаючись на факультеті туризму, познайомилося майбутнє подружжя. Пані Ірина була викладачкою цієї пари та свідком становлення їхнього кохання.
Дуже добре їх пам'ятаю, я пам'ятаю всю групу і їх. Це була дуже така гарна романтична пара. Вони і вчилися гарно, і дуже в гарних були стосунках, які неможливо було не помітити. От, і хочеться щось внести, якийсь свій такий внесок, щоб зберегти пам'ять про цю людину.
Олена Жук розповідає, ідея висадити алею цих весняних квітів зародилася в неї під час прощальної церемонії з її коханим.
Перед днем до побачення у церкві е, виникла ідея і захотілося, тому що я писала допис, коли запрошувала людей на церемонію прощання. Е, просила їх принести тюльпани або цибулинки тюльпанів. І в той день у мене народилася така ідея висадити для нього їх багато.
Точну кількість людей, які прийшли долучитися та підтримати, порахувати неможливо, але точно більше півсотні, адже чимало з них приходили, робили свій внесок і йшли. Робочий день, і не у всіх була змога долучитися бодай на кілька годин.
Якщо ця хоча б одна цибулинка, яку я посадила сьогодні, виросте і буде квітнути, то це буде чудовим прикладом іще для моїх дітей, що треба бути мужнім, добрим і відданим своїй державі. Уявіть собі, скільки тут, по-перше, енергії сьогодні закладається в кожну цибулинку. Яка це буде місто сили, натхнення і незламності, і духа. Це буде круто.
Деякі з учасників акції зізналися, що просто не могли не прийти. Хай би хоча б невелика кількість з висаджених сьогодні тринадцяти тисяч тюльпанів зростала завдяки рукам цих людей.
Ця родина досить багато робить для ну, для всієї, певно, України в плані екології вирішення цього питання. Я підтримую їх екопікніки і дуже хочу, щоб, ну, це такий гарний приклад, щоб, в принципі, таких родин було більше.
Я його знаю особисто. Ми з ним працювали разом. І з Ленкою, з його дружиною. Дуже е, хороша сім'я, зразкова сім'я. І, і це найменше, що ми можемо зробити сьогодні в його пам'ять і в його честь.
До акції долучилася навіть незряча дівчина Юлія. Незважаючи на вади зору, переконана, алея буде неймовірною окрасою міста.
Мені хочеться, щоб в місті було гарно, мені хочеться попрацювати з землею, щоб в землю віддати емоції, які вже не потрібні для життя, і хочеться побути в жіночому колективі.
Батько Романа Жука має надію, що нова алея стане знаковим місцем Мукачева та новою локацією для романтичних зустрічей. Адже навіть серед учасників акції переважала саме молодь.
Я впевнений <clears throat> однозначно, що він з нами, тим більше він мені снився. А що буває рідко, і він взагалі е, старався абсолютно не турбувати мене. Тобто в нього завжди все добре. Тут не стріляють, все добре, вчимося. Звичайно, що він з нами.
Очікувала, бо я знаю, що, що в мене багато друзів і класних людей поруч. Щаслива від цього і ще раз дякую кожному.
На цьому завершую випуск. Дякую вам за увагу. Мирних новин і до зустрічі на нашому телеканалі.